Будиночок отак виглядає. При вході отака штучка, зеркало, направо гардероб. У нас вже скриті двері, дорожча плитка. Він просто недороблений, плінтусів нема, штор не прибраний. Отакий гардероб. Тут вже підкапці зробили. Так. Далі такі в нас сходи на другий поверх. Попадаємо на кухню. От буде тут стіл, от він лежить не зібраний. Тут буде шкаф е- з таким склом, з підсвіткою. Тут буде недороблений теж. Ну, такі шкафи. Тут духовий шкаф, мікроволновка, е- холодильник і морозильна камера. Так само будуть штори, тюлі. З цієї сторони така кухня. Стільниця буде з керамограніта. Так і фартух. Весь керамограніт. Так само у нас камін, трекове освітлення. Тут буде тумбочка висіти, штори, тюлі. Зараз далі буду продовжувати. У нас йде ванна кімната, вже в таких сірих тонах, душова кабіна, унітаз. Тут плитка метр на метр, формат велика, гарна. Е, тіньові шви по стелі по всьому будинку зроблені. Ну, тут технічна кімната, все те саме. Йдемо на другий поверх. От. Виходимо на другий поверх. Маємо три кімнати. Бачите, скриті двері. Тут одна кімната, ванна кімната. Ось така ванна кімната. Теж вона ще не дороблена. Е, і маємо дві спальні. Тут одна спальня. Тут теж штори, тюлі будуть. Тут трекове таке освітлення. Така декоративка дуже цікава. Тут стульчик буде. Так само тюлі, штори, кровать. І такий маємо гардероб. Гардероб отак відкривається раз. І тут маємо цілу кімнату з гардеробом. Так, раз ми закрили. Йдемо в ще одну спальню. Так само тюлі, штори будуть. Така кімнатка. Такий будинок. Ну і задній двір теж не зроблений. Це все доробляється буквально за місяць. І все. Отак. Ну і спускаємося.